Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати в Roblox. Дивіться, ось у мене є мої ігри сьогодні. Я хочу пограти в таку гру, як MMC. Я дуже рекомендую її, бо вона дуже крута. Советую дуже реально в неї пограти. Вона дуже крута. Дуже советую пограти, вона реально дуже крута. Тут навіть музичка така є. У мене вже, кстати, 57 level. Є ось така фламена катана, мені вона дуже подобається. Дивіться, як можу. Я. У мене дуже багато хп. Це все, звісно, вам придеться прокачувати потім. Бо це не з першого разу получаєш. Звісно, я думаю, може, хтось там і зробив якусь прикольну версію. Як бачите, ось ці слопи мені почти нічого зробити не можуть. Ну, я як швидко дуже вбиваю. У мене мало грошей, тому що, ну, якби так вийшло, що я усі гроші потратив. Давайте попробуємо цих слоп зараз вбити. Два на одного. Поки вони горять, дуже гарно їх вбивати. Так, а ти хто такий? KR. Вообще. Вообще. Давайте їх вже доб'ємо. Моя ціль в цьому ролику достигнути, може, 65 рівня. Я от думаю, з кимось зараз поторгуватися. От у мене є в інвентарі багато всього. От дивіться, інвентарі. У мене є ще звичайна катана. У мене є от этот weapon. А, є ще ось так. Це.
I'll be back.
<laughs> Як вам? Ну, я думаю, з кимось потрейдитись зараз. Ну, давайте, наприклад, з тим. Давайте поки що опять цих шльопку шльопаємо. Так. Кия, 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 кия. Гріша. Це Гріша, не безпокойтеся. Я вже з ним знімав ролик, тому не безпокойтеся. Ну, точніше, буду знімати ролик. Ну, коротше, так вийшло, що я хотів зняти ролик один. Але так вийшло, що у мене проблеми з експортом, тому. Ну, я в тому ролику сказав, що я цей ролик зніму після того ролику. Але так вийшло, що у мене проблеми з експортом, і я спочатку ось цей ролик викладу. Тому, ну, проблемка невеличка буде. Тому не зважайте, в тому ролику, в якому я після цього ролика викладу, я скажу, що я цей ролик викладу після того ролику, але не вірте тому ролику, бо я насправді викладу, бо, як ви бачите, цей ролик виклав раніше. Кия!
Ну, це такі проблеми з експортом. Не обіжайтеся. Ну так ось, я думаю, тут, ну, в принципі, не так уж і. А ну-ка, це що таке? А, це бомба. Я знаю цю способність, я її не буду поки що використовувати. А це що таке? Це якась теж способність цікавенька. Ну, коротше, залишимо це все. Пригодиться ще. Ну добре, давайте я хочу трошки пограти в іншу гру, бо ця мені не дуже подобається. Так, що б нам пограти? О, давайте в Родрон. Я в цю гру давненько не грав. Вона прикольна. Тут, як тут дрон? А, все. Так, а як? А як? А як? Ось так, типу? А, все. Насправді дуже складно літати на дронах. Це насправді, це в натурі дуже складно. Ти в портал вирішив пограти?
Да.
Ну, молодець. Коротше, це в натурі дуже складно. Тут, як бачите, о, господі, я не вмію літати на дронах. Це так складно. Так, а ну-кась, а ну-кась, а ну-кась, давай. <laughs> Я, як завжди, застряваю в неудобному положенні. Ні, давайте краще в якусь іншу гру. Фрунки то таке. О, можемо ось це пограти. Contesting PvP, я обожнюю цю гру. Так, надіюся, на цей раз у мене буде щось тут нормальне. І головне звук потихіше зробити, а то мені капець. О, нормально, я так тільки заспавнився, а вже когось вбив. Так, хто тут? Хто тут? Хто тут? Вбити хочуть.
Hello, my friend.
Hello, hello. Хія. Хія. Ауч. Мене вбили.
Это этих я.
<laughs> Гріша, не російська. Господи. Це я стріляю чи хто?
Напевно, ти.
Да ні, то я не з автомата стріляю. Так, не підходь до мене. Лежу на пасін. Блін. Я так і знав, що буде. О! Моя тема. Двох. Блін, зразу це гарно. Так, ти. А, я тільки що ж перезарядку зробив. Ого. Це я так. Вирубив одну. Бліна! Як знав, що мене хтось вирубив. Так, а це що таке? Ого. Він моргнути не встиг. Я двох виробив? Чи він. А, він виробив того, а я виробив його. Я убит.
Гріша, хочеш анекдот? Якщо ти вб'єш убивцю, то количество убитих не скоротиться.
Давай.
Ну, по факту, якщо ти вб'єш убивцю, то ти сам становишся убивцею.
А, ну да.
По факту.
По факту, по факту, по факту, а.
Факту, по факту. Тільки давай без російської мови.
Так я без російської по факту.
Чому у мене так сильно лагає? FPS просідає до нуля, блін. Ви нічого не чули, ви нічого не бачили.
Льова, ти не слова.
Це що? Це що так? У мене FPS до мінус одного, скоріш за все, просідає. Що так погано, FPS?
Кстати, я Льові дуже багато допомагаю і його іноді бомбану.
Що, думав мене вбити, а я тебе в итоге вбив? От падло. Ви нічого не чули, ви нічого не бачили.
Це що за слова, Льов?
Ну от, проблема FPS.
Тепер
FPS називається ця штука. Та що ж таке? Та я вообще якийсь тупий.
Гори.
Стоїть собі в воздухі.
Мені сюди попав.
А! Це що таке? Ні, ліваємо отсюда, а то я зараз це саме.
Уливаємо?
Так, ця гра багнута.
Відливаємо?
Tiny Wheels. Ось цю можемо пограти.
Що тут? О, це портал пушку.
Select a car. Ось цю давайте.
Що тут сюди?
Так, ну я машину вибрав. Давайте грати. О! Б. Бебра. Бебра. Що происходит?
Яка бебра?
Бобер.
Да. Льова, це якесь безглуздя.
Яке безглуздя?
Я не розумію, як ці рівні проходять.
Да, тут складні рівні бувають. О-о-о-о. Камару, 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 Комарик. Тут одні Камару і поліцейські тачки.
Льов, дивись, я зараз зламаю цю гру.
Тут усі Ein, zwei, Polizei.
Я зараз зламаю цю гру.
<laughs>
Я поставлю портал в порталі. Дивись, дивись. Щас, ось що.
Гріша.
Бачиш мене десь?
<laughs> Гріша, ти зламав гравітацію.
Пацан, смотри, как я ее сломал.
Ну ти хорош.
Я сейчас ее буду. <laughs> Я себя ломаю. Это как вообще я?
Гріша, ну грай, грай.
Окей.
Я ж ролик записую.
Окей, да.
Юху! А, у мене останній круг. У мене останній круг був. А, тут що, пригати можна? Ага. Я думав, тут на пробілі пригати можна. Ох, що тут происходит? Я третій. Хто мене обігнав? Хто мене обженав? Хто мене обігнав, тому я жопу надеру.
Ми дивимося і осуждаємо.
<laughs> Гріша, расизм, расизм.
Ми дивимося і походу осуждаємо.
Гріша, який походу? Це російське слово.
Походу.
Ти що, хочеш мене, щоб мене забанили? Щоб мене забанили?
Ні, ну, як ти собі таке подумав? На двоюрідного брата.
Ну, блін, ну якщо Ютуб почує від українського блогера, що він каже, ну, по-російськи, то мене забанять. Або будуть багато хейтерів. Ти що, хочеш, щоб мене ось це було?
Подивись.
Гріша.
Ладно,
Покажеш мені потім. У мене тут. Ну, добре, добре, показуй, показуй. Показуй.
смотри, короче, я ось стою собі, стою, іду ось сюди і бачу себе отут.
<clears throat> Нормально так. Ну добре, ребята, ви що тепер пограємо? Так, не в це, не в це. О, знаєте, ви що можемо пограти? Можемо пограти. Ось що пограти. А ні, во що пограти. Давайте на сьогодні це все. Усім пока.